Хто зробив калюжу? Коли маленька собачка Соня ще не була розумною собачкою Сонею, а була маленьким розумним цуценям, вона часто робила калюжу в коридорі. Хазяїн Іван Іванович дуже гнівався, тицяв Соню носом і примовляв. Хто зробив калюжу? Це хто зробив калюжу? Виховані собаки, додавав він при цьому, мають терпіти і не робити калюжу квартирі. Собаці Соні це, звичайно, страшенно не подобалося. І замість того, щоб терпіти, вона прагнула непомітно робити свою справу на килимі, тому що на килимі калюж не залишається. Та одного дня вони вийшли гуляти на вулицю. І маленька Соня побачила перед під'їздом величезну калюжу. Хто зробив таку величезну калюжу? Здивувалася Соня. А за нею вона побачила другу калюжу, ще більшу від першої, а за нею третю. Це, певно, слон, здогадалася розумна собачка Соня. Скільки ж він терпів, подумала вона з повагою. І відтоді перестала робити калюжку в квартирі.